Слава Україні! Розпочалася чотириста п'ятдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару по Юнаківці Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Хрінівка, Хотіївка і Янжулівка Чернігівської області, Бунякине, Волфине, Шпиль, Павлівка, Кіндратівка, Олексіївка та Юнаківка Сумської області, а також Уди, Ветеринарне, Липці, Зелене, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Бударки та Землянки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Завдав авіаудару в районі Кислівки. Ворожих артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Строївка, Кам'янка, Красне Перше, Рідкодуб, Дворічна, Западне, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка на Луганщині.